Сказав шейх Уліслям Ібн Таймія, хай змилується над ним Аллах. Воістину потреба сердець у поминанні Аллаха преславний він і піднесений, подібна до потреби риби у воді. У якому стані була би риба, якби її витягли з води? Ти бачиш, як вона починає сильно турбуватися. Те саме стосується серця. Якщо воно залишило поминання Аллаха Всемогутнього і Великого, то воно непокоїться і в нього починає проникати тривога, смуток, депресія і туга, залежно від того, наскільки воно віддалене від поминання Аллаха, відсторонене від нього, наскільки перебуває в безтурботності до цього і турботі про це. Тому поминання Аллаха преславний він і піднесений – це істинне життя серця, воно не живе, окрім як з ним. Сказав Аллах преславний він і піднесений: О ви, які увірували, відповідайте Аллаху та його посланцю, коли він закликає вас до того, що дарує вам життя. І Аллах всемогутній він і Всевишній говорить: чи не час для тих, які увірували, змирити серця свої для згадування Аллаха, того, що зіслано з істини, та не бути подібним до тих, кому було дано писання раніше, і чиї серця зачерствіли з часом, і більшість яких нечестивці. Знайте ж, що Аллах оживляє землю після смерті її. Ми роз'яснюємо знамення для вас, можливо, зрозумієте ви. Зверни увагу на цей дивовижний приклад. Знайте ж, що Аллах оживляє землю після смерті її. Подібно до мертвої землі. Аллах благословенний він і піднесений, посилає на неї воду, вона починає рухатися, піднімається і вирощує всі види чудових рослин, так само й серця, їхня потреба, поминання Аллаха, благословенний він і піднесений, і в турботі про поминання Аллаха, всемогутній він і Всевишній, така ж сама, як потреба землі й рослини у дощі. І якщо земля лишиться дощу, вона помре, і серця, якщо позбавити їх поминання Аллаха, а найбільше з всього – це Коран, вони помруть. Ось чому Аллах Всемогутній він і піднесений назвав откровення у своїй книзі Духом. Аллах Благословенний він і Всевишній назвав Коран Духом, тому, що справжнє життя буде тільки за допомогою нього. Тому немає життя, окрім як з поминанням Аллаха, святий він і піднесений. Аллах Всемогутній і Великий сказав: саме так, за наказом нашим, ми відкрили тобі дух. Ти не знав, що таке писання, що таке віра, але ми зробили його світлом, яким вказуємо прямий шлях тим із наших рабів, кому побажаємо.
Воістину, ти ведеш до прямого шляху, шляху Аллаха, того, кому належить усе, що на небесах і те, що на землі. Так, до Аллаха повертаються усі справи. І сказав Аллах Всемогутній і Всевишній: Наказ Аллаха прийде, тож не намагайтесь прискорити його. Преславний він і вищий за те, що йому додають як рівних. За наказом своїм посилає він ангелів із духом. І сказав Всемогутній і піднесений: Вірний дух зійшов із ним. У цьому аяті Аллах назвав Джібріїля духом, тому що він не сходить з откровенням, за допомогою чого живуть серця.